Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо на тему, а яка температура тіла людини є нормальною? Отже, думаю, що температуру тіла кожен з нас хоча б один раз у житті вимірював, і всі зациклюються на цифрі тридцять шість і шість. Отже, чому ця цифра взагалі стала нормою і чи завжди температура тіла повинна бути такою? Давайте розбиратися. Отже, по-перше, варто сказати, що нормальна температура тіла – це не цифра, а діапазон, який варіюється від тридцяти шести градусів до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Відповідно, наша температура тіла залежить від часу доби, вашої активності, віку та навіть того, як саме ви вимірюєте температуру тіла, тобто під пахвою, в ротовій порожнині або ректально. Чому саме такий діапазон? Отже, температура тіла відображає баланс між виробленням тепла в організмі та його втратою. Відповідно, наш організм підтримує температуру тіла в межах, які оптимальні для роботи ферментів та життєво важливих систем. Тому якщо температура тіла нижче за тридцять шість градусів, то метаболічні процеси сповільнюються. А якщо вище за тридцять сім градусів, то також ферменти починають працювати менш активно, що може провокувати пошкодження клітин. Давайте поговоримо, чому температура може змінюватися. Перший фактор – це час доби. Вранці температура зазвичай нижча, бо організм перебуває в стані спокою, а ввечері вона може дещо підвищуватися. Фізична активність. Під час тренувань або руху температура тіла людини підвищується через активну роботу м'язів. Вік. У немовлят температура може бути трохи вищою, а у літніх людей навпаки нижчою. Гормональні зміни. Наприклад, у жінок під час овуляції температура може дещо підвищуватися. Але чому всі вважають, що саме тридцять шість і шість – це норма? Ця цифра прийшла до нас ще з дев'ятнадцятого століття, коли німецький лікар Карл Вундерліх виміряв температуру тисячам людей і вивів середню. Але з того часу технології змінилися, і зараз ми знаємо, що цей показник є середнім, а не універсальним. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що нормальна температура тіла – це гнучкий діапазон, який залежить від багатьох факторів. Не варто панікувати, якщо у вас трохи вище чи нижче за класичні тридцять шість і шість. Найважливіше – слідкуйте за своїм самопочуттям. Якщо ж температура тривалий час виходить за межі норми, а саме тридцять шість — тридцять сім градусів за Цельсієм, або супроводжується іншими симптомами, то, звичайно, варто звертатися до лікаря і не займайтеся самолікуванням, яке може бути шкідливим для вашого здоров'я.